Зараз знову переносимося до Чернівців. От на зараз, скільки я займаюся волонтерством два роки, то в Чернівцях якраз знаю, теж є волонтери, які не здають позиції. І ти зараз з однією з них будеш говорити, чи не так?
Таню, ти права, але давайте говорити так, що це якраз той випадок такий взірцевий, коли, знаєте, ми часто густо розраховуємо на державні владні інституції, а це той випадок, коли не держава допомагає людям, а люди допомагають державі в ці скрутні тяжкі часи, як для України, впоратися з тими викликами і проблемами, які торкнулися повсякчас всіх нас, а зокрема і людей, яких ми сьогодні називаємо В П О або ж внутрішньо переміщеними людьми, і таких людей в Чернівецькій області від початків широкомасштабного вторгнення чимало. На цю та інші теми ми поговоримо з нашою гостею, яка вже тут поруч зі мною. Вітаю вас. Це Марта Левченко, волонтер, керівник благодійного фонду «Я майбутнє України».
Вітаю.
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 Врешті, я ж не дарма акцентував на тому, що е, ви допомагаєте державі, тому що ви починали свою благочинність, благодійність ще з дві тисячі восьмого року, е, ще до чотирнадцятого, до війни, да, і до широкомасштабного вторгнення. Давайте з цього почнемо. Е, чому з'явилася ця ідея і чому ви почали опікуватися саме тваринами спочатку, дітями-сиротами, ну і в подальшому там літніми людьми?
З самого початку це були діти, завжди хотілося допомагати дітям. І якось так, коли ми почали втілювати мрії дітей, тоді діти писали листи про свої мрії, і ми вирішили просто об'єднання волонтерів, які втілювали мрії дітей із найвіддаленіших сіл нашої країни. І ми побачили, як багато проблем цих дітей, як часто обмежуються їхні права, коли елементарно не можна купити навіть пеніцилін чи антибіотики, і діти хворіють навіть до запалення легень. А потім я побачила, як дитину відбирають від мами через бідність, тому що в домі не було пічки, а йшла зима і було надто холодно. І от з цієї першої печі, коли ми зремонтували, і дитина залишилась жити поруч з мамою, і почалася наша така професійна, свідома діяльність, коли ми хотіли робити так, аби жодна дитина не потрапляла до дитячого будинку, залишалася з мамою. Ми тоді збудували, орендували перший притулок для мам з дітьми, він називався «Мрія Марти». І згодом ми збудували наше місто добра у Чернівцях, де зараз проживає чотири сотні людей.
Ну, бачите, Мрія Марти трансформувалася з дві тисячі восьмого року до такої, знаєте, комуни, не побоюсь цього визначення, да, тому що тут і літні люди, і маленькі, абсолютно юні, та які юні, кількамісячні українці, да, амплітуда цензова, оця вікова, віковий ценз досить розмаїтий, і це дуже складно в вашій роботі, тому що треба враховувати дуже багато чинників і факторів, як опікуватися цими людьми.
Так.
Ми на початку розмови акцентували на тому, що ви допомагаєте державі, а чому ви не звертаєтеся до держави, щоб вам саме на рівні владних інституцій теж допомагали? Тому що виживати і жити суто на донати українців – це досить складно.
Дійсно, це складно, але це дуже приємно, тому що е, ми маємо ще одну місію – об'єднувати людей навколо добра, навколо держави, навколо наших людей, які потребують допомоги. І ми завжди говоримо, що кожен з нас є держава, і кожен з нас має робити максимум, що ми можемо для нашої держави. Тому це велике щастя і це велике натхнення. І ми бачимо, яке щастя отримують ті люди, які підтримують місто добра, тому що вони слідкують за долею дитини, чи бабусі, чи песика, якого ми рятуємо, і знають, що вони причетні особисто до кожної щасливої долі.
Це здебільшого тимчасовий прихисток, тобто це як такий собі хаб на шляху кудись далі, чи люди цілеспрямовано з інших регіонів, де нині небезпечно, переміщуються сюди в Чернівці, і вони, в принципі, ну, перебуватимуть тут протягом там всієї війни, да, до її завершення. От як відбувається взагалі процес комунікації? До вас звертаються, ви когось знаходите, ви їх перевозите, що вони тут роблять?
Часто до нас звертаються самі державні органи і соціальні служби різних міст, містечок, особливо де зараз небезпечно, де зараз війна, про те, аби ми приймали людей, допомагали людям соціалізовуватися, починати нове життя. Місто добра – це ми завжди говоримо, що це місце сили. Ми приймаємо кожного, хто у біді, і допомагаємо розпочати нове життя. Людина, яка покидає місто добра, вона вже має роботу, вона має своє власне житло, вона, як ми завжди говоримо, вона окрилена і більше не потребує допомоги. Вона вже сама може донатити, допомагати, вона стає успішною. Ось це і є місто добра. Також у нас є евакуйовані три дитячі будинки, два з Одеси, один з Миколаєва. І ми бачимо на наших очах, як діти знаходять свої сім'ї, скільки дітей вже перейшло до сім'ї. Ми працюємо потім з цими сім'ями, реабілітовуємо. Також до нас ми отримали медичну ліцензію, створили хоспіс, паліативне відділення, реабілітаційний центр, аби допомагати ще більше, тому що ми бачимо, як багато тих, хто до нас приїжджає, дітей потребують реабілітації, як мами, так і діти.
Ви самі зазначили, що ви шукаєте, соціальні служби працюють. Якщо людина зараз подивиться ефір, десь, можливо, родичі, знайомі є, або сама захоче пов'язати там на кілька місяців, ну, своє життя із вашою діяльністю, як вас знайти?
Обов'язково, будь ласка, звертайтеся, якщо десь є мама з дитиною в біді, яка потерпає чи від домашнього насилля, чи від бідності, чи втратила дім через війну, чи будь-які інші складні обставини, звертайтеся у Чернівці, місто добра, місто добра крапка ком крапка ю а, чи просто місто добра в Гуглі. Ви можете приїжджати, ми приймаємо абсолютно всіх, ми допомагаємо. Якщо у вас на руках важко хвора дитина, яка є киснозалежна, яка потребує цілодобового медичного догляду, чи реабілітації дитини із інвалідністю. Ми ці всі послуги надаємо абсолютно безкоштовно, від харчування до роботи, до соціалізації. У нас працює департамент захисту прав жінок, департамент захисту прав дітей, реабілітаційний центр, собачий притулок. Тому не залишайте ваших хвостиків вдома в небезпеці, де війна, приїжджайте з ними, місце знайдеться абсолютно для всіх.
Що ж, користуємося пошуковиком Google, власне, вбиваємо туди «Місто добра». Я думаю, що одразу можна знайти з легкістю ваші координати. Не забуваємо, що ми повсякчас донатимо на потреби військових, але родини, сім'ї, дружини, сестри, діти цих самих військових повсякчас можуть опинитися в досить скрутних і складних обставинах і умовах. І от, власне, такі люди допомагають саме цим українцям здолати ці проблеми і труднощі. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали сюди на цей майданчик. Власне, тримаємо зв'язок. Дякую вам. У нас в цій виїзній студії була Марта Левченко, волонтер, керівник благодійного фонду «Я майбутнє України». Ще раз вам дякуємо за вашу діяльність і нашим глядачам так само, що ви з нами.